Щенячий патруль. Втеча із зоопарку. Мер Гудвіл поштою отримала запрошення відвідати зоопарк у сусідньому місті. Запрошення їй прислав мер Зверінгер, вони були старими та добрими друзями. Мер Гудвіл сподобалася ця ідея, ось тільки вона не захотіла їхати одна, а вирішила покликати з собою цуценят і Райдера. Вона подзвонила на станцію, і рятувальники з задоволенням погодилися поїхати в зоопарк. Добиратися до міста довелося через ліс, по серпантину в горах, через річку по вузькому містку. І ось нарешті далеко виднілися вигадливі башточки будинків. У самого входу в зоопарк мандрівників зустрів мер Зверінгер. Він зрадів прибуттю друзів і запропонував зайти усередину. У зоопарку Гонщик, Маршал, Рокі, Зума, Скай, Здоровань та Райдер побачили багато звірів – черепах, слонів, жирафів, мавп, носорогів. Звірі не сиділи в тісних клітках, а розгулювали на волі. Правда, за невеликими заборчиками. Бегемотів можна було пригощати травою і фруктами, а мавпочки з задоволенням брали банани прямо з рук. Але, підійшовши до чергової огорожі, друзі помітили, що дверцята відчинені, а за нею нікого немає. Райдер прочитав на табличці «Слоненя Дамбо». «Хм», – задумався Райдер, – невже хтось відчинив дверцята і слоненя пішов? Потрібно перевірити. Щенячий патруль, є робота. Гонщик, знайди слід. На піску повинні залишитися відбитки. За ним ми визначимо, в який бік відправилось слоненя. «Є», – прогавчав гонщик. Скай, сідай у вертоліт і спробуй з висоти знайти слоненя. Небо кличе в політ! Задирикувато крикнула Скай. Маршал, якщо слоненя вийшло на території зоопарку, він може потрапити в біду. Тримай на поготові аптечку, пожежну драбину і рятувальний батут. Ну, а ви, друзі, сказав Райдер Зумі, Здоровань і Рокі, залишайтеся на зв'язку. Ваша допомога може знадобитися у будь-яку хвилину. Загін цуценят до справи готовий, дружно відповіли друзі. Гонщик, не витрачаючи часу, став шукати слід слоненя. На піску було в основному відбитки від взуття, дитячої та дорослої. Ще б пак, кожен день до зоопарку відвідує багато людей, але деякі сліди були найбільшими. Вони були круглі і пахли фруктами. Ці сліди залишило слоненя, здогадався гонщик. Вперед! Гонщик, Маршал і Райдер стрибнули в машини і помчали по слідах, залишеними на піску.
Але ось почався асфальт, і сліди стали невидимі. І тут пролунав дзвінок по щенофону. Це була Скай. «Райдер, я бачу довгу низку машин біля центрального парку. Можливо, наше слоненя там, і саме тому машини не можуть їхати далі. Треба перевірити. Дякую, Скай», – відповів Райдер. І рятувальники кинулися у напрямку парку. Так і є, на дорозі стояли машини і стурбовано сигналили. Рятувальники бігом помчали до місця події. Посеред вулиці стояло слоненя і з величезним апетитом жувало листя пальми, що росте уздовж дороги. Ну що за ненажера? Гонщик дістав рупор і велів порушнику порядку негайно відійти з дороги. Слоненя дожував лист і ліниво попрямував у сторону парку. А гонщику довелося трохи попрацювати регулювальником руху, щоб машини змогли роз'їхатися. Потім друзі побігли в парк, а слоненя в цей час уже заліз у фонтан і полив себе водою з хобота. «Да, день і вправді видався спекотним», – промовив маршал. «Я б теж не проти скупатися». І всі дружно розсміялися. Навколо фонтану стовпилися діти. Вони весело сміялися, спостерігаючи за купанням слоненя. Тим часом прилетіла Скай, і рятувальники стали всі разом вирішувати, як повернути слоненя додому. «Придумала», – сказала Скай. «Ми прив'яжемо до літака міцні мотузки. Піддінемо їх під слоненя, і він долетить до будинку, немов птах». Так слоненя здійснив свій перший в житті політ. Щенячий патруль допоміг слоненяті повернутися додому. Вони подружилися і пообіцяли Дамбо частіше відвідувати його, щоб він не нудьгував і не тікав більше з дому.